Всім привіт, всім вітанчко. Сьогодні ми очікуємо четвертий лот аукціону. Так. Залишається 4 хвилини до появи нового лоту. Друзі, в загальному, що я вам скажу, є вже інформація, що може бути цей ВТшка 9 рівня, саме важкий танк незрівняний. Це у нас є 3D стиль на об'єкта 752. Машинка хороша, я три позначки на ньому взяв, але ну, виглядає також дуже гарно. Але цікаво, за що він буде видаватися, так? Чи буде цей лот за золото, чи буде цей лот за срібло, чи буде це редукційна ціна, так? Ще не знаємо. На Азії їх викатили, якщо не помиляюся, 1500 штук, чи щось типу того. Але буде видко, буде видко, друзі, що в нас буде. Можливо, щось інше нам підготували, так? Але по зливам, які є в Азії, це є об'єкт 752 в 3D стилі незрівнянний. Тобто по інсайдерській інформації буде об'єкт 752. Подивимося, за що він буде, за вільний досвід, чи за чи за срібло. Було б нормально, якщо б за срібло, наприклад, дали редукційну ціну на срібло. До речі, не було, що в нас закритих аукціонів, не було в нас редукційних. Два дня лишається, тобто сьогодні має бути або закритий аукціон, або редукційна ціна. Тобто, то нафіга вони там просто писали оце все. Добренько, 11 година на годиннику. Переходимо на магазин. А тепер дуже приваблива пропозиція для справжніх поціновувачів. Спокуса велика, запевняю вас, це потужний танк, найкраще покаже себе в ближньому бою, ідеальний вибір для командирів, які не бояться інтенсивних перестрілок. Отже, починаємо торги. Правила прості, зробіть ставку і дочекайтеся закриття лоту. Що вища ставка, то більше шанс на перемогу. Знову ударний. Опа, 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 опа. Буде в нас ударний. Цікаво. Цікаво обманули. <coughs> Цікаво обманули нас. Ударний. Це у нас ВТ 8 рівня. Так. Викидаєте? Треба гайдити. Я ж казав. Файно є. Файно є. Добре, що це, що цікаво. До речі, 8 мінімальна ставка, 25 тисяч лотів. Як думаєте, за скільки? За скільки золота він піде? Я думаю, 25 тисяч лотів за тисяч 17.
Так, подивимося на ударного. Так, що за танчик? У нас є сайт Skill.tu, так? Показує нам бронювання цього танка. Якщо дивитися на нього, тут у нас є 220 броні, в загальному під хорошим кутом 350, 370, 380, тобто ВЛДшка доволі така хороша. Тут у нас є по центру у нас 179, так, 180. Далі у нас 390, 390, тобто багато. Якщо брати від кута грати, тут у нас є 300 бронювання, так, тут 400 бронювання, так. Тут, до речі, корпус у нього виглядає так само, так як об'єкта 279, так, дуже рикошетна. Бортом він дуже гарно танкує. Так. Дуже багато танкує, нормально танкує бортом. На загальному 300 мм бронювання башти, 390 башти. Тобто, ну, це дуже хороше бронювання буде мати. Є лючок 120 мм один і другий 100 мм тут ззаді. Тобто, якщо брати передом, якщо так об'єкт 260 тако грати, так, прямо, то буде все гуд. Якщо піднімати трошки корпус, то 490, але все рівно ця планка відніється. По бортах 140, 120, ззаді у нас 129, 100. Тобто по цьому це у нас є кол, так? Якщо брати ББХ, тут 300 мм, 310 мм. Якщо брати кумулятив, тут 380, 320, фугас взагалі не пробиває його ніде. Якщо 61. Тобто такі справки по бронюванню цього ударного. Жаль, що не можна тут подивитися так. Оцю частинку тільки стріляти. Якщо попадете сюди, це буде непробиття, рикошет і так далі. Тобто тільки оця частинка маленька у вас, типу, буде пробиватися. І лючок. У нас є прайм-машина. 0,42 розкиду. Ой, йоп. 0,42 розкиду у нього. 0,42 розкиду. 45 йду вперед. Броньові башти такі є 300 мм. КВН. Мінус 6. Мінус 6 плюс 16. 11,51 через заряджання, там було 12.
А тут в загальному розкид 0,4 показує. Чуєш? Тут показує розкид 0,42, тут показує 0,4. Що за приколи? Де 0,2 ділося? 100% екіпаж. А 100% екіпажем тут такий буде, та? Нормально. Польова модернізація. Будування паралаксом. 0,39. Давайте ми так зробимо. Давайте його налаштуємо, та? Умовно, як це буде. І масу має. 5-5 тонн. Будемо брати цей майстер тарану. Два заряджаючі. Скільки в нього швидкість польоту снаряда? 1100 під кол летить. 1100 під кол летить. Непогано. Так, лишній сі, будування паралаксу, електропривод перископа. Дальше беремо досилач сюди, кладемо. Кладемо сюди турбінку Т3. І що кладемо сюди? Стаб якийсь чи що? Стабік кладемо. Потім велика ремка, велика аптечка, докпайок. Установа без різких рухів. У нас виходить 0,36 розкиду, 2,83 час зведення, швидкість горизонтального присування прицілу 30,46, заряджання 9,43, 2500 середньої шкоди в хвилину розкачали ми, та? Живучість 1650, рухливість 50 вперед, 15 назад, 35,6 швидкість повороту шасі. Маскування немає, огляд наш 404 огляду. А чо так? А, чекай. 418 огляду.
У нас в загальному він буде. Тобто сліпий танчик, так, але з хорошим бронюванням. Хоча і мобільність в нього має бути непогана. Ну, тобто 30 швидкість присування прицілу і корпус це у нас є 35,6. Тобто закрутити його не можна. Не можна. Тобто ось такий буде ударний у нас. Тож, чекаємо 12-ї ночі, 23:50. Будемо, звісно, моніторити ціни і забирати собі його в ангар. На жаль, звісно ж, ми думали, що буде якийсь лот дорогий, так, щоб витратити ще все своє золото. Але виходить так, що сьогодні на аукціоні у нас ВТшка 8 рівня ударний. І тепер, друзі, в нас три лота однакові з Азією, а четвертий лот в нас інший. У нас інший. І до справки. Тож всім дякую величезне за перегляд. І до зустрічі вечором в 10 годині ми поїдемо на SPHT. Пограємо пару боїв, так, та і на Триумфанті пограємо пару боїв. Можливо, на ударному також пограємо, бо в неділю я швидше за все грати танки не буду, тільки запустимося тако в 11 годині, подивимося на лот та й все. Добренько, всім бебе, всім до зустрічі, до вечора.